Вітаю! Я Владислав, і в цьому відео я порівняю Bard і ChatGPT, дві великі мовні моделі, а наприкінці навіть порівняльну табличку виведу і підіб'ю підсумок. Між Bard і ChatGPT є деякі ключові відмінності, хоча й багато схожого. Почнемо із схожостей. На обох сервісах дуже легко зареєструватись. Фактично в обидва можна зайти через Google аккаунт. Далі інтерфейс. Можна створити кілька окремих чатів, в яких ви будете обговорювати різні питання. Обговорення відбувається так. Ви набираєте питання чи прохання у текстовому полі, до речі, обидва сервіси можуть спілкуватися українською, натискаєте Enter і чекаєте, поки система надасть відповідь. Bard видає всю відповідь одразу, а ChatGPT імітує набір тексту і може робити це дуже довго або взагалі видати помилку, чого за Bard не помічав. Тож за стабільність роботи Bard отримує перший плюсик. Далі перша відмінність. В чаті ми лише вводимо текст із клавіатури, а Bard можемо задати питання голосом, натиснувши на значок мікрофона. Звісно, після розпізнавання тексту все одно потрібно буде натиснути Enter, тому великою перевагою я це не назву. Те ж саме і з відповіддю. Можна прочитати, що написано, а у Bard є ще можливість виводу голосом.
Привіт, я добре, дякую, що запитали. Я Bard, велика мовна модель, також відома як розмовний штучний інтелект або чат-бот, навчений бути інформативним і всеосяжним. Я навчений на величезній кількості текстових даних і можу спілкуватися та генерувати текст, подібний до людського, у відповідь на широкий спектр підказок і запитань. Наприклад, я можу надавати резюме фактичних тем або створювати історії. Чи є щось, чим я можу вам допомогти сьогодні?
Але для цього потрібно натиснути на значок динаміка. Можливо, з часом цей момент виправлять. Погодьтесь, було б круто вести діалог з комп'ютером без використання рук. Отже, які питання можемо їм задавати? Та будь-які. Але якщо будемо питати штучний інтелект про його думки чи почуття, то в обох випадках він нагадає нам, що він не жива істота і не має ані думок, ані почуттів. Можна запитати щось просте, наприклад, про кількість хімічних елементів. Обидва дають правильну відповідь. Але чат спирається на завантажені в нього дані на момент вересня дві тисячі двадцять першого року, а Bard підтягує більш сучасну інформацію через Google пошук.
Тобто чат не знає ані про інші системи штучного інтелекту, ані про повномасштабне вторгнення Росії до України, ані про багато інших речей, а Bard знає. До речі, на питання про те, чий Крим, Bard займає однозначну позицію. Відповідно до міжнародного права, Крим є невід'ємною частиною України. Чат же пише, що це складне і спірне. Спірне чат питання, і в цілому його риторика зводиться до того, що не все так однозначно. Він навіть назвав захоплення російськими Д Р Г адмінбудівель на Сході у дві тисячі чотирнадцятому році приводом до захоплення Криму. Тож бачимо, що чату в цьому питанні довіри немає, і він отримує величезний жирний мінус. Так, що ще можемо їх попросити? Можемо попросити придумати жарт, але оскільки їм не можна нікого ображати, то жарт вийде несмішний. З віршами та ж біда, причому біда як із підрахунком кількості рядочків, так і з римами. У чату щось схоже на римування вийшло, але, мабуть, то випадково. Також ці дві системи можуть слугувати перекладачами. Я попросив у знайомої викладачки, дякую, Іра, шматочок тексту англійською та її переклад. Потім загнав цей текст в обидві системи, і ось що вийшло. Якщо хочете почитати, поставте на паузу. Але якщо коротко, то обидві системи з перекладом справились і загальну думку передали. Але чат страждає на наявність русизмів у перекладі, хм, яка несподіванка, та не завжди справляється з родами та відмінками. У Bard, на мою думку, все трошки краще, але ось це ожиріння на початку. Мова ж про те, щоб бути товстим, про повноту, але ж точно не про ожиріння. Госпел Євангеліє, Bard, а імена? Тобто Жаклін Кеннеді ти переклав, а Ненсі Рейган ні? Ну, Bard. Ой, і хоч у обох багато недоліків, в перекладі невеличкий плюсик все ж отримує Bard. А ще обидві системи вміють створювати код різними мовами програмування. Я в попередньому відео показував, як можна створювати скрипти до Adobe Illustrator, не будучи програмістом. Перевіримо системи на однаковому завданні. Припустімо, у мене в ілюстраторі є багато об'єктів, які я хочу перефарбувати у вибрані кольори. Звісно, це можна зробити і вручну, але хочеться ж зробити це швидко, тому скрипти. Першим буде Bard. Ставимо задачу, копіюємо код, перевіряємо. Скрипт не спрацював, тож описуємо Bard суть помилки, або пишемо її код і знову копіюємо новий код, перевіряємо і так по колу. І в результаті Bard не тільки не наблизився до потрібного мені результату, а й наприкінці просто здався. Далі чат.
Максимум, чого він зміг досягти, це перефарбувати не у вибрані на панелі Swatches кольори, а взагалі у всі кольори, які є на цій панелі. Тобто тут чат отримує хоч невеликий, але плюсик. На цьому переваги чату закінчуються, але не закінчуються у Bard. Точніше так, деякі функції, які є у Bard, доступні в платній підписці чату. Це, приміром, можливість отримувати інформацію з інтернету або підключати плагіни. Але ж навіщо платити більше? Отже, що є у Bard? Ми можемо просити вивести в чат картинку з Google пошуку. На жаль, ця функція працює тільки якщо написати запит англійською. А також Bard вміє експортувати таблиці з відповідей у Google таблиці, а самі відповіді у Google документи або в чернетки електронних листів у Gmail. Ще чув твердження, що Bard вміє переходити за посиланням в інтернеті, але це не зовсім так. Технічно Bard гуглить надане вами посилання і збирає інформацію з результатів пошуку, але робить це досить криво. Приміром, даю посилання на одне з моїх відео про створення візиток в Adobe Illustrator. А Bard пише, що це відео про створення комп'ютерних ігор. І хай навіть він не вміє розбирати на молекули відео, але ж під відео є заголовок, є опис, туди він не дивиться взагалі. Отже, підбиваючи підсумки. ChatGPT та Bard годяться для довільного спілкування. Спілкування на конкретні теми тут Bard попереду має плюсик. Щодо творчості, обидві системи складно пристосовані. Щодо перекладу, трошки краще справився Bard. А от в програмуванні, навпаки, краще справився ChatGPT. Ну і з приводу додаткових функцій, ті, які безкоштовні, то, звісно, попереду Bard. І як бачимо, в цілому обидві системи працюють, розвиваються, навчаються, тому, звісно, кожна по-своєму цікава і в чомусь може бути корисна. Вас же я попрошу поставити лайк цьому відео, залишити коментар під відео, можливо, якийсь момент я не згадав. І підпишіться, якщо було цікаво. До зустрічі!